І так, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Чуть стакан не розбив тільки що. Бо я нажимати play запис відео, і тут зачіпляю цей стакан, і він міг упасти на землю і розбитися. Без слів. Сьогодні у нас буде на відео ось такий йогурт. Він коштує дорого, щось 60 чимось, 68 чи що гривень. Ось такий йогурт Злагода. Йогурт смузі з цукром та наповнювачем омега 3. Коротше, зелене яблуко груша. Оце. Яблуко груша, шпинат, клітковина льону. Коротше, ми зараз попробуємо цей йогурт. Що він себе представляє, та тому такі справи. Так. Злагода. Коротше, зараз прорегуємо. З цукром та наповнювачем. Тут теж з цукром та наповнювачем? З цукром та наповнювачем. Та. Коротше, злагода пише, та. Тому такі справи, поїхали зацінимо цей йогурт. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Ось тут пише. Йогурт смузі з цукром та наповнювачем. Зелене яблуко, груша, шпинат, клітковина, льону, збагачений омега-3, торгова марка. Злагода, злагода, злагода. Давайте їсти. Починати їсти, оціняти. Та. Яке добре чи не добре, та. Я думаю, що добре. Мало би бути. Трошечки вас. Опа. Опа. Так. Давайте. Чекайте. Видно добре? Щось не дуже добре. А чого не видно? Я не знаю, чи мене добре видно. О, то треба лице своє показати, бо то, я думаю, зараз буде знову. Я через open камеру знімаю, але думаю, ну фіг його знає. 18 вересня. До 18 вересня. Поїхали. Ну, такий собі. Це з цього стакана я хочу пити йогурт. Ну, виглядає ось так. Давайте будемо пити. Загалом нормально. Блін, мені смачно.
Добрий йогурт. Як то? Смакота. Ха-ха. Можна знову 9 поставити. Тут ще навіть ківі видає. Хоча тут не пише ківі, але так якби тут ще ківі було. Мені здається. Ну, яблуко груша тут точно є. А чого груша тут зелена? Йогурт добрий, так. Тут хоч видно, що я п'ю. Наливаємо ще. Це така бутилка, як від бензина, чесно. Це у бензину цьому треба наливати. Так. Виглядає ось так. Ось такий йогурт, так. Добре, погнали пити. Ну, я дев'ятку ставлю, думаю, заслужено. Так. Смузі. Це смузі. Смузі челендж. <laughs> Йогурт смузі. Добре. О, ось тепер грушкою яблуком добре видало. Зроблено в Україні. Скільки тут ще цього йогурту? Багато? Ще є. Ой, я не знаю, весь ми вип'ємо. Напевно, вип'ємо.
Добре. Ой, щось забагато. Запитайтесь, чому не 10 я поставив, а 9. Тому що ну, яблуко і груша це не є моє любиме. Моє любиме це є полуниця. Тому я поставив 9. Та. Але 9 це теж нормальна оцінка. До речі, ви писали мені під вчорашнім відео, що, типа, M&M's, щоб я сьогодні вже знімав M&M's. Я вже зняв відео про M&M's шоколад учора ще. Бо термін придатності тут уже пройшов, я зняв наперед. Коли вийде, я сам не знаю. Можливо, або 10 вересня, або 10 жовтня. Я подивлюся. Можливо, 10 жовтня подивимось. Але відео вже знято, так що за M&M's не переживайте. Молочний шоколад. Я вже його з'їв. Але ще одна частинка лишилася на YouTube Short. Мене той шоколад, проспойлерю, здивував. Так що такі справи. Так, давайте. Остання. Все добре, залишки не допиваємо. Я вже і так не годен. Ми цілу таку баклажку випили. Бензинового йогурта. <laughs> Ой, капець. Я ще думаю, YouTube шорти зараз познімати вже не гон. Коротше, дружні, на цьому все. Ми з вами випили оцього йогурта смачного. Тому такі справи, я 9 оцінив, на цьому все. Сподобалось відео, не знаю, лайки там щось YouTube був списував, не знаю. Ну, можете поставити, якщо не спише. Якщо спише, то <laughs> ну то що. Пока, лайки пока. Головне, залишіть коментарі. Знову я зачіпляю. І, коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня. Всім пока. Побачимось в наступному відео. Всім пока-пока. Бувайте, йоу. Так, ось такий був йогурт. Та, попили. Рекомендую, та, можете собі спробувати. Це смачний, хоча він дорогий, дорогий. 60 чимось гривень. Так, такі справи. Бувайте.